Мамо, не плач, я повернусь весною, у шибку пташинкою вдарюсь твою, прийду на світанні в садок із росою, а може, дощем на поріг упаду.
Голубко, не плач, не судилося, ненько, вже слово матусю не буде твоїм. Прийду і попрошуся в сон твій тихенько, розкажу, як мається в домі новім.
Мені колискову ангел співає, і рана смертельна уже не болить. Ти знаєш, матусю, і тут сумно буває, душа за тобою рідненька щемить.
Мамочко, вибач за чорну хустину, за те, що віднині ти будеш сама. Тебе я люблю і люблю Україну. Вона, як і ти, була в мене одна.
Не мовчить земля, вона пам'ятає, де соняшник хилить голівку свою, де кров і сльоза в єдине зливались, де ангели в небі тримали зорю. Іловайськ – то іспит і жертва народу, це крик поколінь крізь роки і віки. За волю й за правду, за світлу свободу вклонимося низько героям навіки.
Ніхто, напевно, й думати не смів, що будемо в таку лиху годину ми хоронить найкращих доньок і синів і навколішки молить за Україну.